Друзяки-пасічники, ви питали, я відповідаю, знімаю для вас відео. А питали ви про оці коробочки для альпійської рамочки, для сотового стільникового меду, щоб відправляти клієнтам. Але перед тим, як розказати, де я їх взяв, е, розкажу предісторію. Коротше, два роки тому, хто дивився YouTube, той знає, до мене за пакетами приїжджав в гості Медяник Олексій Володимирович. Він купив у мене пакети, подарував мені альпійський е, вулик. І от він, він, він як от, знаєте, як ділер. Підсадив на іголу, іголочку оцю, а тепер сосе з мене гроші. А як сосе? Коротше, був в мене один альпієць, потім мені треба було розширятись, я два альпійця вже в мене. Потім постало питання рамочок, де брати рамочки. Оказується, він робить рамочки, треба в нього купляти, але я не дурак, рамочки я сам собі напиляв, але кому треба, він робить рамочки, Олексій Володимирович. Ну і кинувся я відправляти клієнтам своїм знайомим, хочу упаковочку, типа відправляти стільниковий мед альпійської, альпійського вулика, тобто з рамки альпійської, божечки, забалакуюсь, а не мав що пакувати. Ну і я згадав, що раз він займається альпійськими вуликами, напевно ж у нього є і е, упаковка. Зателефонував до нього, каже, Олексій Володимирович, є? Він каже, є. Коротше, така упаковка коштує двадцять гривень штука, я в нього замовив і от тепер пакую людям в отакі коробочки. Коротше, ось наглядно вам покажу, на столі я взяв і прайс. У нього там помимо коробочок є багато, дивіться, скільки там різних вуликів, дашків, шухлядок, е, ну, коротше, до альпійського вулика. Ну і ось отак воно, така вирізка картона. Оце є отака коробочка. Вона збирається в таку. Картон досить класний, такий жорсткий, міцний, але тоненький, знаєте, ну гарний картон, якісний. І що мені ще подобається, що такі, знаєте, крафт. Тобто нема ніяких там випендрюжників різних, просто спокійна, класна коробочка, де тут через віконечка все видно, вона з плівочкою такі віконечка, і герметично закривається, і гарно тримає геометрію, тобто рамочка не подавиться. Дуже крута, мені сподобалось. Я, мені нравляться такі прості речі, знаєте, без оцих всіх. Коротше, оце якось так. Олексій Медяник, у нього я замовив ці коробочки. Коштує ця коробка двадцять гривень. Ну і так як соцмережі не люблять контактні дані, я просто, якщо що, продиктую. нуль шістдесят шість триста тридцять три нуль п'ять п'ятнадцять. Це його вайбер, звати Медяник Олексій Володимирович, але він досить відома особистість у бджільництві. Його майже всі знають, тому находьте в гуглі, кому треба, хто його не знає. Легко набирайте в гуглі Медяник Олексій Володимирович і все, і ви знайдете контакти цієї людини. Дякую вам за репост, за коментар, за лайк, за збереження, за те, що подивились це відео, навіть якщо воно вам і не потрібно. Бажаю всім успіху!